Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. І сьогодні ми будемо сортувати сміття з мусорного кошика. Коли я шию, в мене залишаються відрізки, клаптики, і мені їх жалко викидати. І ось я їх розподілив на три кубки. Це самі більші, ось такі. Це менші вже. А ось це самі менші. Я їх використовував, коли шив покривало. Жалко мені оце все викидати, але я вам покажу, куди я його використовую. Ось незавершена робота. Я її робив із всього, із поясів, із швів, із низу штанів. Просто брав, настрочував на основу і планую зробити з нього корзину, щоб туди складати всякі залишки. З таких клаптиків я ще не знаю, що я буду робити. Таких я пошив наволочку таким самим методом, як шив стільці. В мене замовили наволочку 50 на 50. Я одну зробив, ще буду другу робити. Ось так в мене вийшло. Ось таким методом шиття я пошив дуже чудову річ. Це одежа для моєї помічниці машинки. Це чохол. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось перша. Її шити було і важко, і легко. Легкота в тому, що я просто нашивав на основу шви, а важко, тому що в одній стрічці джинс складений по 3-4 рази, тому було важко прострочувати.
По бокам я зробив кармани. Вони в мене не робочі, тому що я їх зробив доверху, тому що так підходило по розміру. Низ я оздобив поясом, не хватило одного, я дошив ще один. Ось така ручка, також із джинсу, із пояса, і пришив такого кармана. А слідуючи я зробив так. На основу я хаотично виклав клаптики і прошив я стрічкою відстань 3 см. Боки я обробив косою бійкою іншого кольору. Збоку я пришив кармани, вони робочі, зверху тут вільно, усе не зашите. Ручку зробив також із пояса. А з цих маленьких клаптиків, що залишилися в мене після покривала, я пошив невеличкий килимок. Ось так він у мене виглядає. По бокам я не второпав, як робити, але буду вдосконалюватись. Посередині я пришив пояс. Ось так. Все це було пошито на основі. Розпочинав я його з краю і до центру. Буду думати ще, куди примінити цей мотлох, бо викидати дуже шкода. Дуже хотів бути корисним для вас у цьому відео. Пишіть в коментарях, чи ви використовуєте ці клаптики, чи викидаєте. А якщо ви використовуєте, то пишіть свої ідеї в коментарях. А ще до вашої уваги хочу вам сказати, що розпочав продаж своїх робіт. Посилання на сторінку у Фейсбуці і де ви можете замовити його, буде в описі до цього відео. Для невеличкого огляду хотів би вам продемонструвати декілька робіт. До вашої уваги рюкзак ось такий.
Для поціновувачів карманів ось раз, два, і ще один є, третій, і ще один є, четвертий, п'ятий і шостий. Так що ручки в мене не фіксовані, тому що в мене не було на той час фіксатора. Слідуючий рюкзак. Це мій перший рюкзак. Ось карманчик є. Шив я його разом з вами. Також ручки без фіксатора. Ось бірка від штанів. Нашої бірки із нашим логотипом немає. Є внутрішній карман. Ось. Слідуючий рюкзак із такими пазлами. Карман присутній, наша бірка. Внутрішнього кармана немає. Фіксатор на шлейках не присутній. Ось ще три сумочки. Це ось така з поясів. Це також. І це із спідниці. Ось ще така сумочка, але я хотів звернути вашу увагу на наповнювач. Ось такий наповнювач. Це для мене така крута фішка, вона мені так сподобалась. Не треба нічого, якщо на показ, не треба нічого в нього напихати, ні тканини, нічого, а просто берете. Берете звичайний пакет і приклеюєте його праскою. Ну і як же без барсеток? Ось такі вони вже попаковані. Ось це сірі, червона, ось така фіолетова є. Ось такий вона має вид. Наша бірка. Ну, на всіх барсетках вона є. Ось так. Нічого особливого.
Простенька барсетка без карманів, без кишень. Гроші кинули, телефон кинули і пішли. Я буду закінчувати нашу з вами зустріч. Думаю, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої ідеї. Наші вироби ви можете замовити як і Новою поштою, так і Укрпоштою. Замовляйте. І запам'ятайте, якщо на нашому каналі немає довгенького відео, не хвилюйтеся, я працюю. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.